Експрес-майстер-клас, як зв'язати трендову зимову хустку гачком. В'яжеться вона швидко, легко і впорається навіть новачок. Покажу вам на прикладі Альпака Air, щоб краще було видно петлі. Червона зв'язана з Gazzal Marilyn. Пішло два мотки, але можна брати три для більшого розміру. Набираємо три повітряні петлі. Відступаємо одну петлю і в'яжемо два стовпчика без накиду. Це наш перший ряд. В кінці ряду робимо повітряну петлю, переходимо на другий ряд. Відступаємо повітряну петлю, в першу петлю вводимо гачок і в'яжемо два стовпчика без накиду, і в кожному парному ряді, як і в цьому, ми будемо робити прибавки. Прибавку ми будемо робити як додатковий стовпчик без накиду за крайню перемичку. Вішаємо маркер, щоб знати, з якої сторони ми в'яжемо прибавки, а з якої залишаємо незмінною. Знову робимо повітряну петлю, переходимо на третій ряд. В'яжемо тепер 3 стовпчика без накида. В цьому ряді ми прибавочки не робимо, тому що це не парний ряд. В кінці ряду робимо повітряну петлю, повертаємо. В четвертому ряді нам треба пров'язати 4 стовпчика без накиду. 3 ми в'яжемо за задню напівпетлю, а четверту в'яжемо в ось цю крайню перемичку. І це буде наша прибавка. Кількість рядів, яку ви зв'яжете зі збільшеннями петель, це у вас буде половина хустки. У мене було два мотки, тож я зв'язала половину хустки з одного мотка рівно. Коли ми хочемо йти на зменшення хустки, ми робимо таким чином. Перевішуємо маркер на центр, там, де у нас найбільша кількість стовпчиків, в'яжемо парний ряд до кінця, але вже не в'яжемо в крайню перемичку. Дов'язуємо до кінця ряду, робимо повітряну петлю, повертаємо роботу і тепер ми відступаємо не одну петлю, а дві. Тобто починаємо в'язати в третю петлю від гачка. Таким чином, ширина в кожному парному ряді у нас буде зменшуватися на один стовпчик. З іншої сторони хустки ми не робимо нічого, просто в'яжемо так само, як в'язали до цього. Зберігайте цей туторіал, відмічайте мене в сторіс на своїх прекрасних хустках і в'яжіть із задоволенням.